Міністерство освіти і науки, Вінницький транспортний коледж. Ось уже шістдесят років живе і працює в дусі сучасності Вінницький транспортний коледж, один із тих навчальних закладів, який підтримує, продовжує та гідно впроваджує моральні цінності та матеріальні надбання попередників. Вінницький транспортний коледж – вищий навчальний заклад першого рівня акредитації, що готує молодших спеціалістів для залізниць України за спеціальностями: відділення обслуговування і ремонт залізничних споруд та об'єктів колійного господарства, відділення організація перевезень і управління на залізничному транспорті, відділення експлуатація та ремонт підйомно-транспортних, будівельних і дорожніх машин і обладнання, відділення спеціальності будівництво та експлуатація будівель і споруд, відділення спеціальності організація та техніка протипожежного захисту, відділення лісове господарство. Виховна робота в коледжі проводиться відповідно до основних напрямків національного виховання молоді і покликана розкрити та реалізувати потенціал кожної особистості. Основною метою виховання студентів є набуття соціального досвіду, успадкування духовних надбань українського народу, досягнень високої культури міжнаціональних взаємин, моральності, художньо-естетичної правової культури. Система виховної роботи направлена на особистісно орієнтоване навчання та виховання молоді. Ми допомагаємо розкриватися кожному таланту. В коледжі проводиться святкування всіх визначних та знаменних дат, конкурси, виставки творчих робіт, предметні олімпіади, конференції, тижні спеціальностей, зустрічі з цікавими людьми. У коледжі діють органи студентського самоврядування, студентська рада, профспілковий комітет, рада гуртожитку, які тісно співпрацюють з адміністрацією коледжу, кураторами груп, вихователями, допомагаючи їм в організації, підготовці та проведенні виховних заходів. Навчатись у нас цікаво та приємно усім. Ми допомагаємо розкритися кожному таланту.